Hello Hello. Всім доброго дня, um, дуже дякую за те, що запросили. Дозвичайно приємно знати, що всі зібралися для того, щоб працювати в цих напрямках. Багато говориться про технічні питання, які ми маємо займатися. Я буду все таки говорити про те, що відбувається після цього, після того як ми вже провели всі. Першопочаткові заходи, за того, щоб впевнитися, що не залишається повторних ризиків для повертання людей. Хотіла би поділитися з вами про те, що ми зробимо до сих пір, і співпраці з іншими містами, які долучилися до нас у цих зусиллях. Тірана надала систему картографування, яка Допомагає нам у нашому міському плануванні, як ми можемо обчислити і картографувати всю інформацію, яка стосується території. Це так само було в один із викликів попередньої дискусії: як всю цю інформацію та дані залучити, щоб взаємодіяти із нею для того, щоб впроваджувати зміни на цих територіях, для того, щоб відбувати інфраструктуру, інфраструктуру, будувати. І брати до уваги і дистанцію та стандарти, і зробити знову такі життєздатними цими території, коли оця небезпека вже вилучена. Ми надавали такі системи картографувань для таких територій. Ми також надавали можливості мати систему інтерактивності, коли ми можемо надавати і додавати нову інформацію, нові дані. Чибто стосувалося позиції, де відбувається найбільша кількість пошукової діяльності, або ж відбувається найбільша кількість змін, яка вимагає більшого вкладу в систему відбудови інфраструктури, для того щоб ми могли відбудовувати цивільну інфраструктуру і будувати далі будівлі, і таке інше зараз. Ми робимо це на міському рівні, і ми віддані тому, щоб фізично долучитися до побудови шкіл цивільної інфраструктури разом з іншими партнерами, але я не розумію, чому б ми не могли. Створили таку систему, яка б застосувала всю цю інформацію про яку ми сьогодні говорили. Будь-то дані, які збираємо від пошукових операцій через людські або механічні операції, ми завжди можемо наносити це на карту, щоб ви могли зразу позначати всю інформацію, адаптацію території відповідно до того, як ми далі будемо відбудовувати це дуже практичний засіб, який ми застосовували. В різних місцях ми можемо розширити це до іншої географії. Ми можемо робити це дуже розумно, смарт, ну, як то кажемо. Да, смартові території. Це дуже об'ємна робота. Треба підходити до неї стратегічно. Дійсно, ми можемо шукати зміни, але ми можемо картографувати плани того, як ми будемо далі планувати свою міськобудівну роботу. Тобто на іншому рівні треба замислюватися. Посил такий, все це слід робити правильно, доцільно. У нас є технології, є знання, які накопичувалися заради інших цілей, можливо. Але ми можемо використати ці знання і ці ноу хаузи для того, щоб краще планувати і відбудувати краще. Дякую за вашу відданість і за те, що нас запросили. Дякую, пана пані Ануело.